Вісім природно-заповідних об'єктів протягом двох років створили на Чернігівщині. Про це журналістам на брифінгу повідомила директор департаменту екології в області Катерина Тканко. Вона похизувалася показниками, адже Чернігівщина посідає третє місце в Україні за загальною площею заповідників. Нещодавно створили ще один ландшафтний парк.
Створення Ніжинського є таким реальним кроком співпраці щодо збереження і збільшення природно-заповідного фонду саме в Чернігівській області. Зараз готується спільно з цим проєктом альбом «Природно-заповідний фонд Чернігівської області», в якому будуть представлені всі об'єкти природно-заповідного фонду. Він буде цікавий для пересічного громадянина як з метою туристичною, так і з метою освітньою.
Цього разу на брифінг прийшли не лише представники ЗМІ, а й громадські активісти. Останні ініціювали створення такого ж регіонального ландшафтного парку, ось тільки в Чернігові. Необхідні документи для створення об'єкту природно-заповідного фонду місцевого значення «Кордівка» надіслали більш ніж три місяці тому та нарікають, що департамент і досі не надав відповіді.
Це було шостого вересня. чотирнадцятого вересня ми, не отримавши ніякого від вас зовсім відповіді матеріалу, ми надали вам інформаційний запит чотирнадцятого вересня поточного року. Що зроблено і в якому стані знаходиться конкретно розвиток цього питання.
Створити заповідник в Кордівці хочуть і в департаменті, принаймні таке обіцяє директор установи Катерина Тканко. Затримка лише за інформацією Держгеокадастру про стан та господарів землі.
Ви знаєте, що департамент екології підтримує створення нових об'єктів, в тому числі і Кордівки. І ми опрацювали ваш запит, і на підставі цього клопотання ми можемо саме займатися створенням такого об'єкту. І нами було розіслані запити і до Головного управління Держгеокадастру у Чернігівській області задля надання інформації щодо площі, розташування суміжних землекористувачів та землевласників. Крім того, ми розіслали запити щодо погодження з ними створення цього об'єкту, оскільки для створення необхідно погодження Мінприроди, і розглядають вони вже повний пакет документів з усіма погодженнями, а вже після погодження Мінприроди це питання буде винесено на сесію обласної ради щодо створення такого об'єкту.
Цього року облаштували сміттєзвалище в селищі Бобровиця на Чернігівщині. Однак до Чернігівського полігону твердих побутових відходів та кількох пожеж, що там сталися, департамент чомусь не має відношення, каже Катерина Тканко.
Цей полігон твердих побутових відходів, він підпорядковується безпосередньо Чернігівській міській раді і е, підконтрольний саме їй. Відповідно до положення про департамент екології, у нас відсутні повноваження щодо контролю за цією ситуацією, але цим займається Державна екологічна інспекція у Чернігівській області.
Яка виїжджала на місце, яка виписувала відповідні приписи і може вам детальніше відповісти на це питання.
Ну это же неправильно.
Це не мої повноваження.
Вы же контроль должны вести за этим.
Ми не маємо права займатися контролем. Це функція Державної екологічної інспекції. Ми не можемо перевищувати повноваження.
Очільниця департаменту також повідомила, що стрижень цього року чистити не будуть. Мовляв, не знайшлося жодного, хто би взявся за цю роботу. А відтак виділені Державним фондом охорони навколишнього середовища близько трьох мільйонів гривень повернуть назад.